Вітаю всіх! Сьогодні обзор совєтських переключателів ТВ2-1. Ось так вони виглядають. Як бачимо, напис внизу зліва ТВ2-1, 1968 рік. Ось такого типу 80-й, 69-й і 68. Ну, суть в тому, що переключателі такого типу містять срібло. Ось так всі контакти всередині і бігунок також срібний. У кого є такого типу переключателі, не працюючі, можете їх сміло розбирати. Це чорні кольору і є ще такі самі коричневого кольору. Вони також містять срібло. Також бачимо маркіровка ТВ2-1, но коричневі. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.